Вітаю вас, виноградарі-любителі! Хочемо показати вам сорт Первенец ранній. Це у нього друге плодоношення. В цьому році він поганенько зав'язався, але подивіться, гарні гроночки є. Ми, правда, залишали все, що було. Гроночки такі, подивіться, бубочка така гарнесенька. Ну, так можна подивитися, не знаю, як прикласти. Ну, сорт цікавий.
Гронки такі рихленькі.
Да. Лоза визріла, гронки рихлі, бубочка дуже крупна. Це ми цей сорт замінили велику. Велика в нас не давала гарних грон, були дуже дрібненькі. Отакі були маленькі гроночки на великі. Такої краси, як віддає Первенец ранній, наша земля не видавала. То це ми зробили заміну на велику. Чудовий сорт. Ми ним задоволені. Це в нього вже друге плодоношення. І правда, чудовий сорт. Первенец ранній, бубочка крупненька, дуже крупненька. В цьому році оце, що одне, що поганенько запилився, але для цьогорічного запилення, правда, чудовий гарний сорт. І дивіться, після цих дощів він у нас весь мокрий. І, кажись, нічого не потріщало. Ми так придивляємося, кажись, нічого немає. Видержав він дощів, все хорошо. Сорт можна садити. Рекомендуємо, гарний сорт. Любителі, ми хочемо показати вам гібридну форму Віктора Михайловича Калугіна «Находка Калугіна». Саджанець посаджений весною в тому році, це його сигнальне плодоношення. Він тут дав тут 5 гроночок і з тої сторони десь, може, 5-6 гроночок. Ягодка крупна. От дивіться, отака ягідка. Гарненький, солодкий. Він вже давно визрів, давно в нас висить. Це нам сказали, що він, тут далі чорний кристал. Нам сказали, що він сипеться, коли він перезріває. От він у нас вже дозрів неділі дві назад. І ми за ним дивимося. Ні, ягодки не сипляться. Лоза визріла до самого верху, солодкий, хрумтящий. І такі сильні дощі у нас зараз йдуть. Дивіться, нічого не лопло, нічого. Ягодка, дивіться, яка гарненька. Да, Находка Калугіна, чудовий сорт. Любителі, ми хочемо показати вам гібридну форму Калугіна «Подарок брату». Це його перше плодоношення. Виноград в цьому році став такий інтересний, білий і чуть-чуть з розовинкою. Солодкий, має дуже приємний фруктовий смак.
Може, то і мускатик, може фрукти. Ну, не можна зрозуміти, бо таку палітру велику має ягідну смаку. Виноград, подивіться, яку тягне нагрузочку. Сьогодні покрова, 14 число. Він видержав всі дощі, не боїться ні води, нічого, тріску немає. Подивіться, яка гарненька ягодка, крупненька. Жалко, не взяла копієчку. Крупненька ягодка. І подивіться, яка нагрузочка гарненька. Виноград лози визріли. Дуже достойний сорт. Це є Калугіна подарок брату. Богданчик, зніми весь його цей кущик, щоб видно було, яка нагрузочка. Так подалі. От дивіться, оце весь-весь такий він гарненький. Жовтенький, з розовинкою і солодкий. Дуже гарний сорт. Подивіться, і видержує дощі. Для тих, хто не любить тріску, то це виноград для вас.